Так, всім привіт. Дивіться, знайшов ось такий станочок два ен ес, тобто ен ес дванадцять. Ось такий гарненький станіна, повністю все в ньому присутнє, все, все в ньому є. Все крутиться з патроном, зі всім. Шківа немає, зразу кажу, щоб не думали, що тут все в ньому присутнє. Все фіксується, все робить. Ціна його буде в нас тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Кого зацікавив такий станок, пишіть, будемо домовлятись і будемо відправляти. Він все в нормальному, гарному стані. Все покрашено, все в пилі. Рейка більш-менш нормально, не вироботена. Ну, двигуна немає. Станіна і самий цей. Кого зацікавило, пишіть, вайбер вказаний. І так, продовжуємо якраз мій огляд речей, яких я знайшов вчора. Буду показувати, буду демонструвати. Дивіться, знайшов таку частину від ключа, в неї відсутня ця частина. Ціна за неї буде в нас вісімдесят гривень. Далі є ось такий ключик, ціна сто гривень. Цей у нас буде шістдесят, ця у нас буде тридцять п'ять. Ось ця у нас буде п'ятдесят. Пилка фасовочна, якась так мені називали, більш-менш гарненька, з мілкими зубами. Ціна за неї шістдесят гривень. Ось цей буде в нас вісімдесят. Знайшов такий примус із нагнітачем, все працює, крім ножок немає. Ціна за нього буде вісімдесят гривень. Цей в нас буде тридцять гривень. Дві шайби ось таких сто двадцять сім діаметр, внутрішній шістдесят чотири. І та така. Ціна сто гривень. Ящик у нас буде ось цей триста вісімдесят гривень. Ось цей буде в нас триста п'ятдесят гривень. Поліспас буде у нас триста гривень. На шість кілограмів п'ятсот грамів така кувалда буде у нас триста п'ятдесят. Ось така у нас буде триста гривень.
Ящик у нас буде п'ятсот гривень. Лампа з патроном совсем ціна шістдесят гривень. Так, ідемо далі. Кірку знайшов. Розбирається моментально, сразу кажу. <laughs> Кому там цікаво, ціна за неї сто гривень буде ваша. Струбцина ось така гарненька, ціна вісімдесят гривень буде ваша. Далі є напильник такий, почти новий, кінець зігнутий. Ну, як є. Ціна за нього буде в нас сорок п'ять гривень. Далі йдемо, є е, секатор повністю в робочому стані, гарненький, е, шістдесят гривень. Ножиці по металу також гарні, прикольні, ціна сто двадцять гривень. Товкушка отака буде в нас двадцять п'ять, ручка в нас п'ятнадцять, магніт у нас тридцять п'ять, топорець якийсь заварений, варений, переварений, сто гривень буде ваш. Колесо буде тридцять п'ять, деталь від е, якогось станка, не буду казати якого, сам не знаю. Е, ціна за неї двісті гривень. Ця у нас деталь буде сто двадцять гривень. Цей у нас повністю в робочому стані на двадцять чотири вольти. Ось такий гарненький сто вісімдесят. Молоток такий гарненький сто п'ятдесят. На розбол... розбирати колеса є такий ключ. Ціна за нього буде в нас сто гривень. Так, є ось такий колун заварений, гарненький, красивий. Ціна триста п'ятдесят гривень. Ця у нас річ буде сорок п'ять. Заготовки. Ось такі дві штуки двісті п'ятдесят на шістдесят на шістнадцять товщиною. Тут сто шість на сімдесят два на дванадцять. Ціна за дві буде в нас двісті гривень. Далі йдемо, знайшов ось таку річ. Все працює, але немає корпусу, ну, немає дерев'яної цієї або ж пластикової кейсу для нього. Е, ціна за нього буде в нас сто вісімдесят гривень. Так, ніж у нас десять гривень. Е, пилка, частина від неї буде двадцять п'ять. Ця в нас двадцять, ця в нас п'ятнадцять, ця в нас двадцять п'ять. Ці в нас по двадцять гривень. Ключі тридцять два на тридцять шість і самий найменший двадцять два на двадцять чотири. Ось такий набір двісті гривень буде ваш. Так, шампур п'ятнадцять гривень. Викрутка у нас буде шістдесят. Леркотримачі чотири штуки. Ось таких двісті п'ятдесят гривень. Далі алюмінієва палка.
Ось такий гачок, кому там треба, ціна за неї буде сорок п'ять гривень. Ключ чотирнадцять на сімнадцять сорок п'ять гривень. Пневмо машинка на ремонт, на розборку. Кому там цікаво, ціна за неї триста п'ятдесят гривень. Коробка ось така гарна. Ціна за неї буде сто п'ятдесят гривень. Далі йдемо, є гайочки під ключ на сім, внутрішній три. Ось таких дуже багато. Гарних, прикольних. Ціна чотириста п'ятдесят гривень за всі. Так, далі йдемо. Є два шприці. Один у нас буде сто тридцять п'ять гривень, другий у нас буде сімдесят гривень. Ключ на двадцять сім. Ось таким кінцем. Ціна за нього вісімдесят. Далі накидні. Оці всі по сорок п'ять. Тут дев'ятнадцять двадцять два, чотирнадцять сімнадцять, дванадцять десять на чотирнадцять по сорок п'ять гривень. Цей у нас буде двадцять п'ять гривень. Ці у нас будуть люлькові, цей на десять зверху і знизу, цей на десять і на вісім. Ці в нас будуть по двадцять п'ять гривень. Все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве. Пишемо, цікавимось, купляємо, відкладаю речі після повної оплати. Не забуваємо про це. Від вас, як завжди, лайк, комент і все те, що вмієте і можете. Всім гарного дня та мирного неба.